Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь ЛЯ-інтерв'ю. І сьогодні у нас в гостях франківська левиця та блогерка Мар'яна ГУТАК.
Всім привіт!
Привіт, Мар'яно! Дякую, що завітала. Ти готова до відвертого спілкування?
Привіт! Та, звісно, я завжди готова.
Отож, правила нашої програми. У нас є ось ці карточки, ти витягуєш, та картинка, яка там намальована, ми спілкуємось на цю тему.
Ну, давай попробуємо.
Добре, обирай першу.
Так, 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 так. Туз, що тобі підказує інтуїція? Давай подивимося. Яку? На яку лапу ставиш? Яку? О! На цю. Давай дивимося. Що в нас тут є? То я можу читати вже?
Так.
Ну, давай. Любов.
Мар'ян, звісно, що я знаю про твого коханого. Е, як його звати? Так, так, Іван Дерів. Чи пам'ятаєш, коли ти вперше е, його побачила?
Ой, пам'ятаю, це, звісно, він мене першою поба... першим побачив, отак. Це було на ка ве ен, в будинку культури Тузіку. І він сказав, до речі, дуже доречно, «Ар тигриця». Я так думаю, ага, значить, привітання щось таке знало. І після того я обернулася, і так все розпочалося. Далі листування, потім дружба, а потім вже зустрічання.
Чи одразу між вами спалахнув вогник симпатії?
Можливо, Івана щось спалахнуло, але в мене <laughs> на початку ще нічого. В перспективі в три роки.
Маю для тебе заготовлені питання, та які ти маєш відповідати, що це зробила ти чи Іван. Готова?
Готова.
Хто зробив перший крок до початку стосунків?
Іван.
Хто перший поцілував?
Я.
Хто першим прокидається вранці?
Я.
Е, хто більше ображається?
Я.
Е, кому все не вистачає грошей?
Я.
Кому більше хочеться ходити в кіно?
Я.
Хто має більше друзів?
Іван.
Дякую, це було класно довідатись про тебе та Івана. Якось я натрапила на твій Ютуб, і там було таке відео, де Іван робить тобі макіяж.
Защіпаємо його за одне вухо. Важливо розуміти, що як на бровах зафарбовуємо нашою тоналочкою.
Ой.
Іван дійсно вміє робити такі речі?
Ну, як сказати, він орієнтується в елементарних речах. Якщо він там бачить щось схоже на тональний, він відразу, ага, значить, це треба на все обличчя. Якщо він бачить олівець, в нього відразу якийсь ерор в голові, що це таке, це для чого? Для брів, для очей чи для губ. Тут він не сильно розуміється. А отако тіні, та, він орієнтується, що якщо багато кольорів, значить, то точно на очі, не на губи. Так, Тус? Ти теж орієнтуєшся? Скажи.
А як Іван ставиться до твоїх образів? Вони деколи бувають дещо відкритими.
Мої образи провокативні. <laughs> Іван це любить, Іван від цього кайфує. Може, інші хлопці би казали, ти що, там одягайся скромніше, він навпаки, давай, одягайся ще відкритіше. Мені то подобається. А якщо йому то подобається, то які проблеми?
А він тебе не ревнує?
Взагалі, ні. Йому навпаки подобається увага інших хлопців, а і він завжди радий, як то кажуть, новим поглядам.
І на завершення ми поговоримо про такий пост, де ти з Іваном помінялися місцями. Чи б ти про таке мріяла?
Якщо чесно, так. Я собі думала, от хотіла би побути один день таким мужиком, е, піти випити собі тако пива, ще дещо зробити, піти в кіно, там, ну, <laughs> що я можу сказати? Бути хлопцем – це класно, не треба народжувати собі, живеш в кайф, ні від кого не залежний, нічого не турбує, гроші заробляєш, ніхто від тебе нічого не хоче. Бомба!
Про любов ми поговорили. Тепер давай тягнути наступну карточку.
Тузік, давай, вирішальна твоя лапа. Яке берем? Давай це. Домашні улюбленці, це ти. Бачиш?
Я бачила у тебе багато фото та відео із песиком. Розповідай, що це за порода та як його звати.
Так, його звати Тузік, але в мене ще є Мусік і Куся. Вони менше світяться, бо він такий більше, е, як сказати, шустрий. Отак. Е, так, це порода померанський шпіц, але Тузік, ну май совість трохи, успокойся. Він такий шустрий, це міні-шпіц. О, от. І що ще про нього сказати? Тузік каже, мені півтора роки, я дуже нечемний, але я дуже люблю ням-ням і гуляти, гуляти. Так, ну коротко про нього, якщо так. Він любить е, пісяти Іванові в тапки, з такого най- найцікавішого. Е, от, е, любить гуляти, та? Ну і ніби все, спати любить точно. І багато-багато іграшок. Інших собак теж він любить.
А хто тобі його подарував?
Подарувала подружка, привезла мені його з Одеси. І Іван казав, щоб забирала назад в Одесу, але так як поїзд був лише в один напрямок, <laughs> то прийшлось лишити його у нас.
Чи займаєшся ти допомогою для тварин?
Займаюся. У нас е, біля дому завжди тусуються собі тваринки, е, от, або їх господарі лишили, або, е, не знаю, ну, вони собі тусуються. І ми що робимо, Тузік? Ми не тільки тебе годуємо, ми ще й їх підгодовуємо, так? Ти ревнуєш, я знаю. Але тваринки щасливі.
Також у тебе є такий пост, де ти в платі, наче принцеса, та довкола тебе дикі косулі та олені. Е, де була зроблена ця фотосесія?
Ой, ця фотосесія була зроблена в забороненому місці. Е, от, е, у Львові. Локацію я не зможу сказати, бо ми, я обіцяла, що не скажу, але мені здається, після моєї фотографії туди більше не можна. <laughs>
Та чи не боялася ти такої близькості з звірами?
От чесно, я вірю, що я як кота у мене сім життів. Тому я коли йду, думаю, ну попробуємо.
А ще ти тримала на руках крокодила. Потім у тебе є пост, де ти на обличчі з тарантулом. Звідки така любов до тварин?
Мені хочеться попробувати все, мені хочеться доторкнутися до кожної тваринки. Ну, дай Бог, щоб успішно. От, не знаю, з дитинства я колись мріяла бути ветеринаром. Потім та любов переросла, звісно, я, але зато в мене тепер троє прекрасних тваринок. Звісно, тарантулів нема, ну але Тузік і Мусік, і Кусі все заміняють.
Мар'яна, в тебе є дуже багато фото з тваринами, я всіх не запам'ятала, тому мушу зачитати.
Метелики, верблюд, кошенята, голуб, хаскі, дельфін, чайки, сова, тарантула, крокодил, папуга, жираф.
Де ти шукаєш цих тварин?
Е, чесно, це тако попадається. Десь там у друзів є багато тварин, наприклад, тарантул е, живе в них. Е, далі верблюд чисто випадково був в Туреччині. Я думаю, чому би не зробити фотографію хаски? О, дивлюсь, хаски в Буковелі там були десь. Думаю, треба сфотографуватися. І так собі десь їх шукаю там, там, і... Або вони самі знаходять мене тут. <laughs>
А з ким із тварин було найстрашніше?
Чесно скажу, з тих всіх це був верблюд. Я просто на нього залізла, ми були на вершині гори, і він побачив іншу верблюдиху і вирішив, що йому пора на весілля з верблюдихою. І вирішив собі так на дві ноги задні стати. От, я розумію, що ззаді прірва, і після того я на верблюд, до верблюда не підійду. <laughs> Чесно.
Ти досить цікава співрозмовниця. Ну що ж, давай далі. Обирай.
Давайте. Давай, Тос. Твоя лапа вирішальна, дивись сюди. Ой, божечку, чоловічку, цю? Ну давай цю. Дивись, що пише? Подорожі. То там, де ти ніколи ще не був.
До початку повномасштабного вторгнення твоє життя було значно активніше?
А, так, я багато де встигла побувати. А, от, а рік після цих всіх подій ми значно менше кудись їздимо, точніше, я їжджу. Е, значно менше подорожую, та й не хочеться так аж сильно, як було до повномасштабного вторгнення.
А в яких країнах тобі вдалося побувати?
Так, де я була? В Домініканській Республіці, що найдальше, Іспанія, Італія була. Потім, де я ще була? Ну, Польща, то, то так. Е, що в нас ще там зараз? Угорщина, Чехія, Молдова, Словаччина. Ну, тако по Європі покаталася. Португалія, о, точно. А ти ж ніде не був.
А яка країна після відвідин тобі запала в серце і ти хочеш туди повернутися знову?
Та, звісно, Домініканська Республіка, там, там чіл. <laughs> То таке можна казати? <laughs>
А як ти переносиш на собі подорожі літаком?
Прекрасно. Я спочатку перед тим, як сісти в літак, нормально так пробіжу крос, заходжу в літак, закриваю очі, прокидаюся вже, коли ми сідаємо. Я думаю, бомба. Бомба ці перельоти, все, фотографую, що маю.
А ти не боїшся висоти?
Ні, я така людина, яка хоче попробувати все. Висота, ну, є та є.
Потяг, автобус, машина чи літак? Який вид для тебе найкомфортніший?
Літак. Я за швидкі способи пересування з точки А в точку Б.
Якщо говорити про Україну, то в які куточки ти любиш мандрувати?
Якщо про Україну, я дуже люблю Львів. Львів дуже гарне місто. От, його архітектура, люди, абсолютно все, традиції, звичаї. От там вони, от ти приїжджаєш в це місто і хочеться там бути. А якщо про більш такі відпочинкові міста, то це Одеса, дуже гарна, Київ по-своєму гарний. І взагалі, мені здається, кожен куточок України е, по-своєму різноманітний, кожне місто. Я багато де була, тому мені є з чим порівняти, але наша Україна просто бомбезна.
Де зараз ти шукаєш місце для відпочинку?
Для відпочинку, в принципі, мені нормально вдома перед телевізором, <laughs> так банально. А, але насправді люблю їздити до сім'ї своєї. А, от, люблю проводити час в родинному колі. От якраз на днях ми поїхали так на свіже, на свіже повітря, на природу собі.
А тобі подобаються зимові лижі?
Ще як.
Я люблю Україну!
Я вже навіть цього року встигла побувати, але один раз. Я думаю, того достатньо для великого лижника, як я. Того року було багато разів, ну, але це було минулого.
А екстрим для тебе це ок?
Для мене це супер, для мене це окей, я вважаю, що треба в житті попробувати майже все.
А що вдалося спробувати?
<laughs> Де я тільки не була. Та, лазила по скелях. Це було у мене, я так хотіла. Далі що у нас було? З парашутом літали собі так легенько, але я казала, що я більше не піду, <laughs> бо це нудно. А от з парашутом я ще не стрибала, хоча дуже хочу, і обов'язково, коли буде наша перемога, каже Тузік, ми стрибнемо з тобою. Ти в один кінець, я в два. <laughs>
Мар'яно, а що ти хочеш побажати нашим підписникам щодо подорожей?
Я хочу побажати, щоб зовсім скоро кожен міг вільно подорожувати нашою країною. І не тільки нашою, побачити світ.
Як гадаєш, яка буде наступна тема?
Так, що ми говорили? Подорожі, домашні улюбленці, любов. Що то має бути? Туз, що ще не було? Про тебе було. Ха. Робота?
Ну, давай довіримось твоїй інтуїції, тягни наступну картинку.
Давай, Туз, тянем лапу, вибираємо.
Цю? Чи то ти просто хотів на стіл залізти? Ну давай, цю тягнемо. Соцмережі. Туз. Бачиш? Будемо зараз відповідати.
Ця тема точно цікавить всіх найбільше. Як починався твій перший день блогерства? Чи пам'ятаєш ти його?
Перший день. Пам'ятаю, мені мама купила шубу з кролика. Я так тішилась, думаю, весь світ має побачити, що я в тій шубі. Я була студенткою медичного університету, здається, був другий курс, перший, перший курс. Я така бачу, ця завітна стіна, бомбезна, така біла-біла. Треба сфотографуватися. Я так стала, почала там різні пози, пози знайшла десь в інтернеті. І так, і так. По-різному. У мене там вийшло відразу п'ять фотографій. Я вважаю, що це був саме той день, коли я стала блогером. <laughs>
Я догортала до початку твого інстаграму і знаєш, яка це була дата? шосте серпня дві тисячі чотирнадцятий рік. Опиши, будь ласка, свій день блогера, починаючи від прокидання до засинання.
Так, якщо коротко, давайте коротко, я прокидаюся, приводжу себе в порядок, іду гуляти з цим білюсиком.
Середньостатичний день.
Та, гуляти. Ми йдемо по каву, приходимо, готуємо сніданок, прокидається Іван. Іван каже, що він не буде снідати, <laughs> іде на роботу, тут це вже про нього більше. Далі знімає контент, так, Тузік, по нашому контент-плану, який ми завчасно пишемо. Далі після цього ми йдемо на роботу. Ну, робота нікуди не дінеться, йдемо в шоурум, проводимо там півдня, іду в спортзал. Після цього якісь інтерактиви на вечір, переважно це, не знаю, якісь продумання фотосесій. Що я роблю ввечері? Якісь фільми дивлюся, рахую, упустимо цей момент. <laughs> От, і потім вечеря і спати. Ну, не завжди є вечеря, бо казав тренер, що треба менше їсти, бо буду поправлятися. Поправлятись то недобре.
А наскільки тобі важко виходити в прямі ефіри, коли нема настрою?
Так, коли нема настрою, то в мене <clears throat> пам'ять як в рибки, п'ятнадцять секунд. І якщо в мене нема настрою, в мене нема настрою рівно хвилину. Потім я згадую про якісь речі насушні, і в мене відразу він з'являється. Думаю, о, пора щось робити. Тобто, тако, як поганий настрій, в мене практично немає. Мене важко взлити, важко засмутити, не знаю, що це має таке бути. Так, туз. Ну, я швидко переключаюсь. Мені здається, це вміння важливо мати кожному блогеру.
Чи всім ти завжди відписуєш у Директ, чи є у тебе багато непрочитаних повідомлень?
Так, мені щодня, плюс-мінус, я дивилась по статистиці, пишуть чотири тисячі смс. Ну, тобто це різних чотири тисячі людей.
Чисто фізично я не можу їх обробити. Е, ніхто замість мене це не обробить. Якщо, наприклад, якісь цікаві та мудрі повідомлення, я, звісно, відпишу, якщо я попала саме в ту хвилину, коли написала та людина. Бо якщо такого за одну хвилину може написати там п'ятдесят людей, то логічно, що я це повідомлення просто фізично не побачу. Е, от, а на якісь там мудрі листування, от люблю виділити час. Я так багато з, з ким з людей познайомилась, чисто випадково.
А чи є якісь пристрасні фанати, які просто без перестанку пишуть?
Є, каже Тузік, мої хейтери. Вони без перестанку пишуть. Так, Туз? Кажуть, хейтер твій найкращий друг. Це, це точно. Скажи, ні, причіпляється собі такі господині. А ви це виріжете чи ні? Бо я так гарно сказала. Про господинь. Ні, не вирізайте.
Добре, ми поговорили про соцмережі, а тепер давай обирати далі.
Давай.
Оце.
Тузик вже готовий. Давай. Вибирай, Туз. Йо. Акуратно, ти це вибрав? Дружба.
Хто є зараз для тебе найближчою людиною, з ким ти товаришуєш?
Ну, як сказати, так як я публічна людина, у публічних людей дуже мало друзів, ну так якось воно складається. Якщо так подумати, то в мене немає часу навіть дихнути, але якщо є час, я знаю точно людей, з якими я завжди готова піти е, десь поговорити, на каву, розділити якісь файні моменти. В мене таких людей декілька. Вони, каже Тузік, практично не публічні. Е, от, е, тому, тому я не знаю, якщо я скажу ім'я, то буде це, то буде зрозуміло.
Ну, давай.
<laughs> Там Віка, Таня, Таня. О, мене оточують одні Тетяни. Мама Тетяна, менеджер Тетяна, ще одна менеджер Тетяна.
А які стосунки у тебе з батьками? Мама для тебе це подруга?
Так, мама для мене це класна подруга, от вона така драйвова, вона за любий двіж. Йдемо в аквапарк з найвищої гірки, йдемо, їй на секунду сорок сім років. Е, йдемо, не знаю, десь там, ми з нею були в нічному клубі, йдемо в нічний клуб десь рік тому, півтора. Йдемо в нічний клуб, все, я готова, будемо двіжувати, десь там, де там було в Іспанії, чи де то було, нас занесла. У мене мама така, душа компанії.
А не сварить тебе мама там плаття подовше, зачіску поскромніше?
Ні, мама взагалі така, що за любі експерименти, на секунду моєї мами червоне волосся. Тому її здивувати, в принципі, нереально. Коли я була синім, мама каже, нормально, я теж свій час експериментувала, я була різна, і ти будь. Я така думаю, ну окей, будеш фіолетова.
<laughs> А блогери, з ким ти товаришуєш?
Є, та, в нас в мене дуже багато коліжанок, колег. Так, Андрій Галин десь там на зв'язку. Андрій Галин, привіт з Марусею, Діанорія з Андрієм, каже, так, Туз. Е, також, щоб вони перші згадалися. Е, Та й все.
А чи цікаво тобі фоловити когось?
А чекайте, не все. Віка Микитин. От, вона, в неї скільки там вже десять тисяч читачів, але вона розвивається. Так, Туз, скоро буде класним блогером. <laughs> Е, так, яке було наступне питання?
Е, чи цікаво тобі стежити за кимось, фоловити?
Е, чи цікаво мені стежити? Так, я стежу за людьми. Бачите, линяєш. Я стежу за людьми, але я не встаю з ними стежити. <laughs> Чисто фізично не встаю. Я знаю, що я точно підписана, але так можу продивитися раз в чотири дні, раз в п'ять днів, хто що робить, чи, чи у нього все нормально. Ну, більше новини читаю переважно. О, новини, за новинами стежу, а за людьми, ну, так.
А чи знаєш ти, в кого найбільше в світі підписників?
Давай, Тузик, на логіку. Роналду.
У Крістіану Роналду п'ятсот тридцять вісім мільйонів.
Ого. Ну, коротше, того чувака, що копає м'яч. <laughs>
Ми поговорили з тобою на тему дружба, а тепер давай обирати далі.
Давай.
Тягни.
Але, перепрошую, Тузик, твій час слави настав. Давай, тяни. Давай. Ну, там уже було. О, ця. Молодець. Я знала, що ти відслужиш своє. Пісня. Туз, ти співаєш? Ну, давай подивимось, що за питання будуть.
Чи є у Мар'яни Гутак улюблений гурт чи виконавець?
Я настільки меломанка, що, напевно, нема. Ну, якщо так добре подумати. Якийсь там ой, у зеленому гаю щось є таке, е, горіла сосна, там. Українська народна музика. Отак.
То коли ти їдеш в авто, то в тебе звучить українська народна музика?
Переважно так. Але так я вмикаю собі радіо і собі слухаю, чилю. От, релаксую, але останнім часом щось я взагалі нічого не слухаю. Просто собі їду.
Бачила твій пост, де ти з Дзідзьо. Він для тебе кумир?
Свого роду так. Він дуже потужна людина, яка багато чого досягла в своєму житті. Дуже розумний, мудрий. Отак.
У тебе є запис каверу разом з Христонько. Чия це була ідея?
Моя. Звісно, моя. Ой.
Чому ти більше не співаєш?
Най Бог сохранить. <laughs> Раз заспівала, це був хіт просто. Ні, це були дві пісні. Якась друга теж була. Е, раз, два рази співала і досить. Люди і так ледве пережили, а ще би третю пісню випустила. То би було не то.
Чи ти спостерігала нещодавно за нацвідбором на Євробачення? Хто для тебе був фаворитом?
Було таке. Е, Джері Хейл, напевно, вона мені подобається, її пісні такі з сенсом, вона молодець.
Чи ти особисто знайома з гуртом «Калуш»?
Знайома, знайома, хлопці класні, дуже мені подобаються.
Такі цілеспрямовані, такі, ем, як сказати, які, які вони є? Вони круті. Ну, що я можу сказати? Пишуть класні пісні, от у них це виходить. Молодці, однозначно.
А яка пісня тобі асоціюється з дві тисячі двадцять другим роком?
Ой. Напевно, пісня «Шумей», ем, «Там біля тополі».
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Напевно, вона. Ти чула її?
Угу.
От вона.
Так, тепер остання карточка запитання від підписників.
Ну, чекайте. Запитання і підписка.
Даша, чи б хотіла ви переїхати у інше місто?
Місто ні. Колись хотіла дуже сильно у Львів, тепер не хочу.
Е, Христя, на що збираєш кошти? І чи маєш мрію?
На ремонт. Це першочергове, треба робити ремонт у хаті. А ремонт сам себе не зробить. Будь здорова.
Іра, на кого в дитинстві ти рівнялася? Чи збирала постери?
Так, це була Ханна Монтана. Ой, як нині пам'ятаю, у мене весь одяг був з неї. Будь здорові. Правда.
Назар, коли ти заробила перші кошти?
Перші кошти чи перший мільйон? <laughs> Е, перші кошти, напевно, у восьмому класі, чи навіть в сьомому я продавала наклейки.
Перші кошти.
І вже тоді так нормально мала.
Настя, чи плануєш з Іваном одружитися?
Я нічого не можу сказати, так як мій хлопець мені не зробив пропозицію, я не можу нічого наперед сказати.
Лєра, коли останній раз плакала?
Напевно, від якоїсь пісні, може місяць-два тому, щось такого плану.
Юля, якщо б ти була відьмою, то яку б суперсилу хотіла мати?
Літати. І дуже швидко, <laughs> щоб економити собі час.
Олег, що б ти зробила, якби виграла мільйон доларів?
Мільйон доларів я б їх інвестувала. Я вважаю, що це найкраще рішення. Оборот, оборот і все.
Дякую тобі, Мар'яна. Це була приємна розмова. Я довідалась багато чого цікавого. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтеся. Це був четвертий випуск для інтерв'ю, і у нас в гостях була Мар'яна ГУТАК.
Дякую, народ, що дивилися. Дивіться далі. Даринка молодець. Я чекаю її наступних випусків.
А ми вам кажемо па-па та обов'язково розкажіть про цей проєкт своїм друзям.